Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство з любов'ю для людей. Зараз включу світло. Е, тема сьогодні не про свиней, хоча стосується свиней. Шабаї, перекупи, ціноутворення, як утворюються ціни і таке інше. Е, трошки прихворівши, двадцять перше січня сьогодні. І ринок свинарства трохи взбудоражений тим ціноутворенням, що зараз відбувається. Ось у мене тут група свинок. Мінімальна свинка. Тут у нас сто сімдесят кілограм. Оця, а, оця дівчинка завтра йде на Зе Се У. Завтра ми її заколем, відвеземо в батальйон. Валерій Віталійович Лис проспонсорував е, цю свинку, і ми її завтра заколемо, розробимо і відвеземо. Але що хочу сказати про ціноутворення. Я буду так трохи ходити по фермі, показувати вам, говорити. Ну, на двадцять перше січня ціна на свині там в середньому шістдесят-шістдесят три гривні. На вагу сто вісімдесят плюс. І саме це цікава така ситуація. Два тижні назад я почав прозвонювати, е, питатися за ціни. Ціна ще трималася шістдесят п'ять, хтось сказав сімдесят, але на виході все одно шістдесят п'ять виходить. І така цікава історія. Дзвоню. Добрий день, добрий день. По чому берете свинки? Яка вага? Яка потрібна? Ну, там сто вісімдесят плюс. Якщо сто вісімдесят плюс, то шістдесят п'ять. Якщо менше, то ціна, ну, звісно, менше, там шістдесят три, шістдесят два. Ось. Думаю, не підходить. Мені потрібна ціна сімдесят. Дзвоню через тиждень. Ну, ще до різних прозванюю. Добрий день, добрий день. По чому свині? По шістдесят три. Але приїду через там, два тижні. Є е, такі цікаві шабаї, я їх називаю шабаями, це не перекупи, це шабаї, які чаклують, знаєте, з цінами. А чому чаклують? Бо в якійсь мірі, е, друзі, ми самі винні, свинарі. Е, в нас є підвищена пропозиція, тобто підвищена пропозиція свинини. І, наприклад, якщо я можу собі дозволити перетримати свиней тиждень, два, та навіть і місяць можу собі дозволити перетримати, то хтось не може перетримати. Комусь потрібно звільняти місце, комусь потрібні гроші на, ну, на якісь речі, ну, неважливо які, потрібно.
І починається що? Ти вже думаєш, та блін, ладно, тих дві-три гривні чи п'ять. І ти пропонуєш таку ціну, щоб в тебе забрали. Шабаї це знають, їм постійно хтось дзвонить, і вони бачать, е, йде тенденція на зниження ціни. Один подзвонив, заберіть в мене по шістдесят п'ять, але завтра. Другий подзвонив, я віддам по шістдесят, але якщо приїдете, заберете. І вони вичікують максимально низьку ціну, е, щоб взяти. Ну, це логічно, вони ж заробляють на цьому. Їх звинувачувати у цьому, ну, якось буде даремно. Це бізнес. І що би хто там не казав, а це бізнес. І кожен в, то, в тому бізнесі намагається взяти своє. Ми своє, хто вирощує свиней, а перекупи своє, хто, хто їх перекупляє. Тобто одні перекупляють, завозять на завод, інші перекупляють, завозять на, е, на ринок, розробляють те м'ясо. Ну, по-різному, коротше кажучи. Ось то, то така історія. А сьогодні цікавий такий дзвінок, дивлюся, оголошення виставила Руслана е, з Тетієва. А я їй дзвонив, я не знаю, пам'ятає вона чи ні, я їй дзвонив тиждень назад. Тиждень назад дзвоню, кажу, ні, десь два тижні назад. Кажу, поросята продаються, там вага десь сто п'ятдесят кілограм. Ой, ні, такі не підходять. сто п'ятдесят, ми шукаємо ціну, ой, ми шукаємо вагу сто вісімдесят, двісті, тоді дам шістдесят п'ять. Думаю, ні, шістдесят п'ять мені ціна не підходить. Це для мене ціна не цікава. А вон цей наш замориш. Доходить він, не знаю, вижив він чи ні. Ладно, як вже Бог дасть, він худає, вітаміни колемо, але він худає, худає. Ну, то таке, виживе то буде. І, коротше, не, типа, каже, не підходить, ну, якщо, якщо так вже дуже вам потрібно, то я можу приїхати через два тижні і забрати ваших свиней, ті, що по сто п'ятдесят кілограм, по шістдесят, навіть по п'ятдесят вісім. Тут я дзвоню їй сьогодні, кажу, що там зі свинками? сто вісімдесят плюс. Ой, нам такі свині не потрібні, бо невідомо, чи ми їх продамо. Е, <laughs> то такі свинки ми не купляємо, хіба що можемо купити за шістдесят дві, за шістдесят три гривні. А от нам потрібні свинки сто п'ятдесят кілограм, мені аж смішно стало. От сто п'ятдесят кілограм свинки, якби у вас були, то ми б вас купили по шістдесят гривень. Ну, що я їй кажу? Дякую, до побачення. Не цікаво. Ось, але ж сама, сама ситуація з тими цінами, з тими е, ціноутвореннями. Е, ринкова ціна взагалі-то зараз має бути сімдесят гривень. Але що сталося?
М, е, Новорічні свята, по-перше, е, була дуже велика м, пропозиція на новорічні свята. Люди вирощували свиней. І ви знаєте, в нас в Україні люди вирощують свиней в основному до свят. І велика пропозиція м'яса була. Е, Відповідно, ціна трохи просіла. Потім е, також е, комплекси, які теж е, дійшли до... Ну, взагалі-то комплекси вирощують свиней до ста двадцяти кілограм. А так десь якийсь чомусь пішов перетрим свинок. І на комплексах, ну принаймні тут, а у Вінницькій області, дуже багато зараз свиней сто шістдесят плюс. І вони викинули на ринок е, ці свині по шістдесят дві, по шістдесят гривень. Ну, уявіть, е, комплекси, це десь кожен комплекс викинув на ринок по п'ятсот, по триста голів свиней. Е, ну і відповідно, що? Шабаї собі поїхали, взяли по шістдесят гривень без проблем на комплексах, стільки, скільки змогли. А для населення ціну тримають. Наприклад, в мене є Альона тут. Е, вона пере-, ну, купляє м'ясо, продає його на ринках. Вона дає, ну, ну, відносно чесну ціну. Вона мені каже, я по шістдесят п'ять взяла, з-, взяла дванадцять штук, і це мені на цілий місяць. Ну, я розумію, що вона в мене їх не візьме, та і по сімдесят вона не візьме, а мені потрібна ціна сімдесят. Ну, що я роблю? Я трошечки, звісно, чекаю, я шукаю свою ціну. Е, максимум, коли вже мені не вдається, а потрібно, то я якесь оголошення даю. Шукаю по знайомих, якимись такими різними способами намагаюсь продати. Але я то можу потримати, інші люди не можуть потримати. Тому судити людей, засуджувати за те, що вони, е, збивають ціну і продають своїх свинок. Привіт, кабасик. Привіт. А, це дівчинка. Привіт, маленька, ти підеш скоро. От кабанчика твого ми продамо, дружка, братика. Ось, е, продається, до речі, на плем'я кабанчик. От його мамаша. Ну і все, і отак от ціни утворюються, друзі. Хто може тримати, той свою ціну дочекається. Бо ціна, ви пам'ятаєте, пішла аж до сімдесяти трьох перед Новим роком, і потім різкий обвал, тому що ринок перенаповнився пропозицією. Ну, а крім пропозиції, оце, що я вам говорю, це те, що, е, шабаї притримують, притримують покупку, тому що дуже-дуже багато дзвінків до продажу свиней. І так от ціна падає. Звичайно, якщо у вас є можливість потримати свиней, не спішити, ви свою ціну візьмете. Може не так швидко, може не всіх зразу, але візьмете по-любому. Ну, а якщо нема можливості, то що ж зробиш? Продаєте по стільки, по скільки виходить. Комусь треба звільнити клітки. У мене, наприклад, дві вільних клітки, о, дві вільних клітки є. Я буду от зараз групу відлучати, якусь частину маленьких поросят я продам.
А якусь частину я закладаю сюди. І мені все одно буде, чи там будуть в мене свині, чи ні. В мене є можливість закласти свиней. Та є взагалі можливість тут у мене по території, по простору, в мене є можливість їх перетримати, так свинок. Ну, а в когось з людей немає, так як мого сусіда мусить віддавати, по скільки забирають, бо йому важливіше закласти другу закладку. Тому так, друзі, з цінами, звичайно, що хочеться продати чим дорожче, але закони ринку, ну, вони нам диктують свої ціни, і ми відносно цього, відносно цього ми вже керуємось тими цінами. Я не ображаюсь ні на шабаїв, ні на людей, які збивають ці ціни. Це ринок, це свинарство. І таке буває, особливо якщо якісь потрясіння. Новий рік, новорічні свята – це є потрясіння для ринку. Саме краще продавати свиней – це коли нема таких потрясінь, коли стала ціна, ти на щось собі розраховуєш. А зараз, в даному часі, це не є проблема. Ну, я знайшов декілька виходів. Якщо вже продавати дешевше, то я віддаю своїм знайомим, людям, я можу і навіть і заколоти їм свинку, особливо якщо це стосується збройні, на, на Збройні Сили України, ми домовляємося про ту ціну, яку вони мені можуть запропонувати. Не я їм диктую, бо це на Збройні Сили. Скільки вони готові дати, за стільки я і віддаю. Бо це для наших хлопців, які на передовій. А взагалом, а взагалом, то я намагаюсь, ну, робити так, щоб мені не диктували ціни. Я намагаюсь робити так, щоб я диктував ціни. Знову ж таки, відносно ринку. Я не можу, <laughs> якщо на ринку ціна сімдесят, я не можу продати їх за вісімдесят. Хіба що комусь дуже потрібно буде, я скористуюсь його ситуацією. Але я намагаюсь так не робити. Всіх грошей не заробиш, всіх свиней не продаш. От наша малишня. На цьому все, друзі, таке відео коротесеньке. Е, прокоментуйте, які ціни у вас в регіонах, як ви боретеся з ціноутворенням, як ви боретеся з тим, що ціни падають.